Друзі, вітаю! Представник Трампа, його людина провела із Путіном, кажуть американські видання, 3 години. Дійсно, переговори йдуть, причому, я б навіть сказав, несуться. Про що говорили, що стало приводом? Повернули ж, ви знаєте, вчителя, якого затримали типу там на перевезення марихуани. От. Умеров каже, що Україна готова до переговорів і до завершення війни. Політіко каже, вийшли Ішингер, це керівник Мюнхенської безпекової конференції, найважливішої історичної безпекової конференції загалом у світі. От, він каже, що тут не треба спішити, щоб не зробити, не нашкодити ні Україні, ні Європі. І Трампу з Путіном не варто швидко зустрічатися, тому що це буде йому тільки подарунок, і Путін буде хотіти тільки перемоги. Ну і Зеленський сказав, що... Санкції Форбс написав дуже серйозні на Саратов, безповоротні, це українські дрони. Ну і Зеленський сказав, не знає, чи буде балотуватись на другий термін. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. Друге, я попрошу порекомендувати цей канал своїм друзям та близьким, ну і перевірити, чи ви насправді підписані. Дуже часто таке буває, що ні. Почну із класної новини. В СБУ Василь Малюк особисто зранку затримав сьогодні щура, по великому рахунку, людину, яку працювала на ФСБ, керівник антитерористичного центру. Його за шкіру витащили якраз із українського СБУ. І, власне, Малюк запостив фотографію, що цю крису знайшли. Ну і, власне, знову ж, ми правова держава, тому свою кар'єру він завершив не на своєму робочому місці. Зараз його передають якраз таки відповідним органам, але ось бачите, що на такому рівні ФСБ мало таких кротів. Загалом Україні після завершення війни треба буде пройти велику антиросійську люстрацію на наявність російських кадрів, на наявність російських агентів у, власне, списках нашої влади. Ви пам'ятаєте, колись прем'єр-міністра був перекладач росіян, ще в декого є ще й досі російські агенти, тому російських агентів треба вичистити. Ви знаєте, що ми боремось з російською агентурою в медіа, але треба їх побороти в політиці. Тоді держава зможе нормально розвиватися. Тоді ніхто не буде зливати наші секрети, тоді ніхто не буде зливати наші плани, тоді ніхто не буде шкодити нашій державі. Бо якраз таки оце внутрішнє шкідництво, насправді це не є тупість, обмеженість чи ще щось. Це дуже часто робота на користь ворога. Ось дуже важливо, щоб держава мала свої кадри. І те, що Малюк сьогодні дістав його, це насправді дуже позитивно. Власне, сьогодні, ви знаєте, вночі були прильоти по Києву. Росія гатила балістикою, як знову вони це і часто роблять, б'ють виключно по наших мирних містах, б'ють по цивільній інфраструктурі, є, власне, влучання якраз таки в цивільні будинки. Про це говорить якраз таки київська влада. От, ну, у нас зараз дві влади, <laughs> є Тимур Ткаченко, є Кличко, хто з них важливіший, вже й не зрозуміло. От, тому що обидвоє дуже важливі, і зараз там йде боротьба за вплив, хто власне буде керувати виборчим процесом і хто не збирає найбільше балів. Але це вже інша історія. Крім балістики, Умеров зараз якраз поїхав на Рамштайн і каже, що треба власне зараз думати, як допомогти Україні. Україна готова до переговорів, Україна готова щось підписувати, але він каже, що це має статися виключно з позиції сили, і Росію на переговори треба затащити силою. Схожої думки і Ішингер каже, що не треба шукати супершвидких рішень, не треба думати, що все швиденько станеться. Він загалом каже, Трампу не треба зустрічатися з Путіним до моменту, поки все не буде проговорено, поки все не буде досягнуто, по простій причині. Це тільки посилить Путіна. Перше. Друге, до речі, Лавров сьогодні ще зробив заяву, що російські території поза домовленостями. Типу, про Курськ ніхто домовлятися не буде, вони нас виб'ють. Правда, нічого вони за півроку зробити не могли, вже і північнокорейців будуть міняти, але бачимо, що росіяни, типу, не хочуть <laughs> визнавати, наскільки вони слабкі, і те, що їхні території теж обмінний фонд. Для нас, насправді, ця історія може бути або забрати атомку, або забрати Донецьк, або які інші території. Зрозуміло, що для Путіна це суперцінна територія, яку, зрозуміло, що Україна буде підходити надзвичайно детально для обміну. Що каже Ішингер? Власне, про це пише Політико, що російський диктатор вимагатиме рівних умов із Трампом. І точно знає дві речі, що Трамп піде з посади на початку 29-го, і президент США прагнутиме уникнути військового зіткнення з Росією за будь-яку ціну. З огляду на нестійку єдність Європи це може стати для Путіна приводом затягнути час. Ну і зрозуміло, що погроза війни в Європі з НАТО. Загалом Росія розраховує до 30-го року воювати з НАТО, але, типу, без Сполучених Штатів. Щоб Сполучених Штатів там не було, а були тільки європейські країни. Тоді Росія надіється, що зможе перемогти. Ішингер каже, що дешевим і менш надійним буде припинення вогню, тим дорожчим буде мир, який настане після цього. Тому за жодних обставин не можна зменшити підтримку України. Навпаки, вона має бути посилена. Ціна для Путіна має бути якомога вищою. Що він має на увазі? Він має на увазі, що перед переговорами наші деякі союзники розслабились, ви ж бачите, вже нічого не передають, ховаються, ну скоро ж типу переговори. А Ішингер каже навпаки, Україна, яка прийде, і про це каже Умєров, що коли Україна прийде за стіл переговорів, зброї повинно бути так багато, що Путін розумів, що продовжувати далі не варто. Ось це, що зараз має бути.
Ішингер каже, що Трамп повинен проявляти стриманість, розглядаючи можливість зустрічі із Путіним. І дострокова зустріч – це абсолютно незаслужена винагорода для Путіна. І він каже, що краще зараз цю зустріч не робити, і краще її відкласти загалом. І Путіну не торгувати зустрічю, бо його це тільки надихає і посилює його політичні позиції. Тим часом Трамп каже, що Росія веде себе дуже добре, Росія віддала їхнього вчителя, вони повернули Марка Фогеля. От, людину, ну, зрозуміло, вчитель, більш за все, він під прикриттям, явно це людина з якоюсь суперзадачею була, яка була в Штатах, він був працівником посольства, можливо, навіть не тільки посольства. Ну, але по базовій професії він був вчителем. І 3,5 роки просидів в в'язниці з 21-го року. От, його забрав якраз таки Стів Віткофф, а це представник Трампа по Близькому Сходу. От, бачите, Трамп використовує ці непублічних таких неофіційних дипломатичних представників, а своїх людей. Да. Він зараз, до речі, ще кілька консульств має закрити по всьому світу, і Мексика, і Штати, і там, і Тихий океан. Ну, от, але він любить не стільки посольства, скільки цих спецпредставників. Ну, от спецпредставник поїхав в Москву, зустрічався з Путіном, і Fox News Шон Ханіті каже, що 3 години мінімум він спілкувався з Путіним. Тобто, бачимо, контакт відбувся, причому дуже серйозний. Путін за це, ну, типу, як старий диктатор-феодал, віддав в'язня. Трамп дар прийняв, сказав, що супер. Ну, от, Росія добре ставиться, типу, давайте будувати діалог далі. Тому бачимо, що по цьому напрямку робота в росіян іде, вона просувається. Зараз ми чекаємо приїзд міністра фінансів. От, американського будуть робити оцінку домовленостей щодо цих металів. Ну, от, тому зараз іде якраз таки боротьба за увагу Трампа, зараз іде боротьба за те, щоб, власне, перетягнути Трампа на свою сторону. Мені здається, те, що казав Ішингер, це надзвичайно важливо. Тут головне не перестаратись. Ну, Форбс каже, що найкращі санкції – це зрозуміло, що прильоти українських дронів. Вони кажуть, що українці так часто і так точно почали бити, що Росія не справляється. І він каже, що це дуже сильно і круто. Це перше. Друге, він каже, що 720 кілометрів до Саратова летить дуже легко і знищує. Вони кажуть, що це потужна зброя України. Це треба, ну, від себе додам, просто масштабувати. Ну і Володимир Зеленський сказав, що а не факт, що він буде балотуватись на другий термін. Це теж заява в межах перемовин. Це теж заява в межах, тому що є сторони, які хочуть, щоб він не балотувався, є сторони, які йому не довіряють. Ну і знову ж таки, є його обіцянка, що він тільки на один термін. Хоча ви знаєте, що його команда працює повністю на виборчий процес і для того, щоб Володимира Олександровича переобрати.
Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте. Знову ж таки, підтримуйте, не підтримуйте, не треба. Ще не вибори, не будемо запускати ось цю історію. Просто, чи хочете ви, щоб він ішов на другий термін? Чи правильно, якщо він піде на другий термін? Ну і третє, чи для чого він зробив ось таку заяву? Якщо, наприклад, казав, що не збирається нікуди балотуватися. На що він зараз про це говорить? Значить, збирається по факту. Ну і останнє, чи піде він? Як ви гадаєте, чи піде він на вибори? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.